Пророцтво про Єгипет. Ось Господь вершником на легкій хмарі входить у Єгипет, і перед ним тремтять єгипетські кумири, і серце Єгипту тане в грудях. Я напущу єгиптян на єгиптян, брат із братом буде воювати, друг проти друга, місто проти міста, царство проти царства. Збентежиться у них дух Єгипту, і я оберну в ніщо його раду. Вони питатимуться кумирів та чародіїв і тих, що мертвих викликають, і знахарів. Видам Єгипет у руки лютому володареві, жорстокий цар над ним буде царювати. Це слово Господа, Бога сил. Зменшаться води у морі, ріка стане сухою, висохне. Канали засмердяться, річки єгипетські зміліють, висохнуть, осет і очерет зів'януть. Луги над Нілом і все посіяне над Нілом висохне, порохом розвіється і зникне. Засмутяться рибалки, зажуряться всі, хто вудку в річку закидає, і тії, що пускають невід в воду, затужать. І соромом побиті будуть ті, що льон обробляють, чесальниці і ткачі збліднуть. Усі ті, що коло нього ходять, будуть прибиті, і всі робітники зажуряться. Князі цоанські, певно, подуріли, рада що наймудріших фараонових дорадників стуманіла. І як ви смієте фараонові сказати: «Я син мудрих, царів син я старовинних»? Де вони, оті твої премудрі? Нехай тобі скажуть, нехай дадуть знати, що Господь сил задумав над Єгиптом. Втратила розум старшина Цоанська, старшина Новська збилась з глузду. Звели Єгипет з дороги начальники їхніх родів. Господь послав на них дух одору, і вони ввели в облуду Єгипет у всіх його чинах, як блудить п'яний у своїй блювотині. І не буде в Єгипті справи, яку б уміло повела голова чи хвіст, пальмове гілля чи очеретина.
Того дня єгиптяни збабіють, вони тремтітимуть, полохатимуться піднятої руки Господа сил, що він на них підійме. Земля юдейська стане жахом для Єгипту. Щоразу, як йому будуть згадувати про неї, він тремтітиме перед постановою Господа сил, яку він постановив супроти нього. Того дня в єгипетській землі буде 5 міст, що розмовлятимуть мовою ханаанською і присягатимуться Господом сил, і одне з них зватиметься містом руїни. Того дня буде жертовник Господові посеред єгипетської землі і пам'ятник Господові при його границі. Це буде знаком і свідоцтвом Господа сил у землі єгипетській. Коли вони взиватимуть до Господа проти гнобителів, Він їм зішле Спасителя та оборонця, який спасе їх. І Господь дасть себе спізнати Єгиптові, і Єгипет спізнає того дня Господа, і вони служитимуть йому жертвами і дарами та обітуватимуть Господові обіти, і будуть їх виконувати. І хоча Господь скарає Єгипет тяжкою карою, Він їх вигоїть, вони навернуться до Господа, Він їх вислухає і оздоровить. Того дня буде шлях з Єгипту до Ашуру. Ашур ходитиме в Єгипет, а Єгипет в Ашур. І Єгипет разом з Ашуром будуть служити Господові. Того дня Ізраїль буде третім з Єгиптом і з Ашуром. Він буде благословенням посеред землі. Господь сил благословить його словами: «Благословен народ мій, Єгипет, і діло рук моїх Ашур, ще й Ізраїль, моя спадщина».